Коли стану я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною й доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила. Забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля. Написала б я скрізь курсивами так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.